Budivelnyk не зміг пробитися до Фіналу Чотирьох Кубку Європи, поступившись по сумі двох чвертьфінальних зустрічей іспанському Кахасолю. Але наша команда закінчує перший за 12 років євросезон з високо піднятою головою. У останній грі Будівельник все ж таки переміг. Але надто багато було втрачено у першому матчі в Sevilla, і триочкової переваги було недостатньо для загального успіху. Будівельник повернувся до Дніпропетровська в ранзі господаря єврокубкового матчу після майже двомісячної перерви. Не можна сказати, що кияни приїхали сюди просто зіграти останній матч євросезону. І, звичайно, ніхто з команди не страждав на необґрунтований оптимізм. Ще після матчу з «Хіміком» Josep Berrocal відмітив, що у першу чергу його підопічні будуть думати про перемогу, ну а вже потім про ліквідацію 18-очкового відставання. І для цього треба було зробити немалу роботу над помилками. Утім, і нашому супернику треба було мати деякі козирі, окрім 18-очкового гандикапу. Адже з психологічної точки зору у нас була деяка перевага. Будівельник і у внутрішньому чемпіонаті напередодні здобув впевнену перемогу. Ну і взагалі, кияни могли вийти на поєдинок з іспанцями з девізом «нічого втрачати». Хоча все ж таки деяка нервозність у діях нашої команди відчувала. Cajasol зумів нав'язати свою гру і впродовж декількох хвилин був попереду. Але у другій половині стартового періоду Будівельник налагодив дії у захисті і організував спурт 7-0. Ось після цього данку від Ламайна Уілсона Хуан Плаза був змушений взяти тайм-аут 19-13 на користь господарів. На жаль, продовження цей вдалий відрізок не знайшов. Іспанці ліквідували загрозу і перевели матч у більш спокійне русло. Ну а вже на початку другої чверті севільці взагалі вийшли вперед. На щастя, у киян знайшлися контраргументи, і чотириочкове відставання для них не стало нездоланним. Для того, щоб змінити хід поєдинку, Будівельнику вистачило двох замін. На майданчику по черзі з'являлися Дмитро Забірченко і Денис Лукашов. Наступний гральний відрізок міг стати не просто переможним, а історичним для нашої команди. Киянам вдався ще один спурт, але вже більш вагомий. 14 очок без відповіді дозволили українським вболівальникам подумати про диво. Причому у цей час Cajasol виглядав не те що приреченим, а як мінімум не сильніше за ті команди, які вже здолав Будівельник протягом цього євросезону. Утім, не так сталося, як гадалося. Екстрені настанови від керманича севільців почали діяти. Гості вмикнули пресинг, який дав свої плоди у Sevilla. До того ж, з найкращого боку проявили себе деякі гравці Кахасолю – Балог та Уртасун. У той же час кияни почали допускати помилки. Не допоміг і тайм-аут від Berrocal. Як результат, від доволі оптимістичної різниці в рахунку не залишилося майже нічого.
Когда повели 10 очков, сами не поверили, что мы можем как бы сделать больше. Немножко где-то остановились, где-то они собрались и стали играть немножко агрессивнее. И если бы, я думаю, ушли на перерыв с запасом 10 очков, все было по-другому. Но
Після великої перерви жодній з команд не вдалося захопити ініціативу на довгий час. Міні-спурт однієї змінювався вдалим відрізком від другої. Зрештою, такий хід гри був вигідний Кахасолю, який міг допустити поразку з невеликим рахунком. Декілька разів гості відривалися на відстань 3-5 очок, але закріпити успіх їм не вдалося. Тим більше, що виграти для Будівельника було справою честі і престижу. І приємно, що наприкінці поєдинку кияни все ж таки змогли перехопити ініціативу і довести матч до перемоги. Ривок 9-2 на деякі секунди навіть повернув надію на можливість відігратися за сумою двох зустрічей. Але часу на це було обмаль. В результаті Будівельник перемагає 80-77, але Cajasol вперше в своїй історії поїде на фінал чотирьох такого престижного турніру.
в первую очередь хочу поблагодарить всех болельщиков, которые пришли поддержать нас на эту игру, несмотря на результат первой игры, которые поддерживали нас и подталкивали не останавливаться, что в конечном итоге помогло нам добыть победу. Плюс той разницы, которая нам нужна была для прохода в финал четырех. Мы слишком много проиграли в Испании.
Aim on the road, nobody think that you can play these quarterfinals. I think this is success.
Думаю, що це великий успіх для нас, і якщо ми вийшли до чвертьфіналу, то ми мали докласти зусиль, щоб пройти далі.
Well, we play these quarterfinals, we try to win what Dennis said. Well,
Але, як сказав Денис, ми надто багато програли у Sevilla.
this round in Sevilla doesn't quarter because we play 51 minutes, we won the four and we tie the game.
Фатальною для нас стала четверта чверть. Сьогодні ми перемогли в трьох з чотирьох періодів. У другому ми збільшили перевагу до 10 пунктів, але цього було недостатньо.
And today, we try to work the quarters, we work all the quarters except the quarter, in second quarter, coach
Cajasol відігрався, і зрештою це був ключовий момент матчу у сенсі віри в перемогу 18 очок.
was they the ball and they score. They tie the game more or less 1 point, and he was the key of try to believe to win by 80. The best message to players was try to win every quarter.
Наш план був простий – намагатися виграти у кожній з чвертей.
You think like win all the games,
Адже якщо думати у загальному плані про ті 18 очок різниці, то важко повірити в загальний успіх.
think about big 18 points, but you try to win every quarter 3, 4, 5, every quarter you win, you have the chance to win the game.
Але якщо перемагати у кожному періоді, неважливо 3, 4, 5 очок, то з'являється шанс на те, щоб відігратися.
We did the most important more than time.
Ми намагалися досягти цього, але, мабуть, цих старань було недостатньо.
To believe that you can win every quarter. We more or less we try, but
Також ми попрацювали над нашим нападом і тут теж досягли деяких успіхів. У Sevilla ми забили 49 очок, тут 80. Там ми зробили 27 втрат, тут 11. Але знову ж таки, цього було недостатньо.
12 turnovers. We have 28 in Sevilla. This we try to improve.
Що ж, євросезон 2010-2011 можна назвати вдалим для будівельника. Вихід до чвертьфіналу – це вже історія, хоча, звичайно, апетит приходить під час їжі. І досягши такого успіху, усі хотіли виходу до фіналу чотирьох. Але у будь-якому випадку це впевнений крок у подальшому розвитку.
It's simple.
Для будівельника, який повернувся до Європи вперше за багато років, цей успіх – можливість зрозуміти, що треба рухатись далі до мети, крок за кроком.
It's first time long time I think it's good for players to understand we need to grow up and next season here.
Кахасоль вперше потрапив до фіналу чотирьох, але вони вже багато років виступають на такому рівні.
Cajasol is first time to go to Final Four, but they play this many years. It's one thing, but step by step, grow up.
І сподіваюся, що багато з нинішніх гравців будівельника згодом зможуть грати краще на європейському рівні.
I think Budivelnyk future. Many of these players, I think, will play maybe better in Europe. Very proud of our players because I read many times that our sports was that Budivelnyk is the best play our ground.
Я пишаюся своїми гравцями, адже усі матчі Кубку Європи ми провели фактично на виїзді, не на своєму майданчику.
I remember to play 58 games, and all the games in Eurocup we play away.
І це ще один привід сказати їм браво!
We play zero in our home. This also another thing to say bravo, good for our players, because
Наостанок хотілося б подякувати керівництву, працівникам і вболівальникам баскетбольного клубу «Дніпро», які допомагали будівельнику у проведенні домашніх поєдинків Кубку Європи. Ну і, звичайно, киянам, які щоразу долали немалу відстань, аби підтримати своїх улюбленців у таких важливих поєдинках.